Ось так, друзі, починається виїзд на рибалочку. Бачите, десь машина стоїть. Я навіть не знаю, де там місце зайти. Все так позаростало. Це дикарь. Це вже не якийсь платник, ось така дорога вдоль поля. Ну, вже водичка, бачите. Ну, рибаків не видно. Так, звісно, тут бусом. Бусом тут їздить трошки так. Ну, він привик. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене звати Тарас. Я приїхав сьогодні відкривати сезон, але бачите, не по коропу, а в мене дві удочки. І я сьогодні спробував закинути фідерок один. Так як мені після операції не можна, я зараз сижу і схожу просто на слину. Дивлюсь, як всі відкривають сезон, тягають карпів, а я сижу і ну, мені не можна. Лікар не дозволяє піднімати більше двох кілограмів і, звісно, мені не можна махати. Силові закиди мені просто поки що заборонені. Тому я сьогодні спробував там закинути просто так легесенько, мені нормально. Закинув фідерочок і взяв дві вудки. Думаю, можливо, вдасться піймати карася. Хочу хоч яку-небудь рибку потримати в руках. Тому що, знаєте, такі думки, це коли перед операцією, після, після вже, звичайно, легше, ти вже відчув себе трошки. Взагалі, я приїхав і просто кайфую. В мене емоції такі, ну, хочеться жити далі. Е, тому вже двадцять років, мабуть, не ловив на вудочку, подоставав, познаходив свої старі вудки п'ятиметрові. Е, поставив собі парасольку, бо щось так трохи напікає в голову. Тим паче, що після перерви, ну, важко. Реально важкувато. Поки щось там, наче не багато щось доставати, але трошки треба себе підготовлювати. Все ж таки хочеться, я думаю, через днів десять-п'ятнадцять вже потихеньку, е, можливо, когось просить, щоб з кимось поїхати на коропа. Тому що все ж таки мені не можна буде там ні палатку поставити, не зробити, навірно, там закид який тут хоча б сто там з гаком метрів. Ну, буду пробувати. По крайній мірі, хочеться сьогодні спіймати хоч і такеньку рибку. Тому поїхали. Зараз буде все просто, там пару годиночок половлю, подихаю. Завтра вже буде погіршення погоди, тому вирішив сьогодні все ж таки спробувати. Так, рибацюги, що я вам скажу? Я вже з першої риби в двадцять п'ятому. О, з другої, дивіться. Ха-ха. Бачите, що?
Червонопірочка, друга вже там сидить. Друга риба в двадцять п'ятому році. Хто б сказав би, що отак я відкриваюсь. Ну, хай краще так, ніж, ніж ніяк. Така червонопірка клює на опариша. Маленький гачочок. Ну, з відкриттям вас. Ну що, рибацюги, волнуючий момент. Перший раз в цьому сезоні. Да? Якусь прикормочку. Ну це старе, бачите, знайшов амнезія, чесник, горох. І у мене тут, що тут у нас? Коріандр, кориця. Ну, те, що є. Я нічого не купляв. Сьогодні подивився на погоду, завтра похолодання. Думаю, ну що його куплять? Ну є ось використати, зараз змішаю його дай. Взяв з собою дві удочки. Взяв одного фідерочка. Так як мені ще кидати не можна після операції там сильно. Взагалі думав з двома удочками виїхати, а потім думаю, ну вже може можна фідера там легенькою годівничкою на ближній дистанції. Тим паче зараз нерест, це дика водойма. Тому зараз так. Що я хочу сюди додати? Трошки добавлю баунті ка ес ел Squid Bloodworm. Просто може воно щось дасть якийсь кращий ефект. Зараз побачимо, що з цього вийде. Добавимо. Ах, я вже так скучив за цими запахами. Це просто трындець, як не можу вам передати свої радості. Вже всі повідкривались по коропу. Всіх дивишся, тільки й облизуєшся. Думаєш, йолки-палки. Значить що, ну проста прикормочка. Пару шариків може кину таких. І, ну, щоб було що в годівничку. Скоріше за все, це буде гарбузик. Мені не подобається вбивця карася. Цих три маленьких пружинки — це просто трындець для мене. Мені більше до вподоби гарбуз, кавунчик, типу такого. Або звичайна пружина. Е, як хто каже, типу по Михаличу. Пружина, два ключ гачечки. І все. Ну, що, ще трошки добавлю. Да, запашки пішли. Ех, початок сезону. Сам би їв, да рибі надо. Це вже, друзі, було прям прикольно. Так, вроді би і на другу вже клює удочку. Туди на опариш закинув. Так, цього поплавка я знов не бачу. Що таке? Де ти там? Ага. Не можу понять, що він це так поводить. Що знов клює? А там щось водить уже.
Здається, там хтось сидить. Ні. Нема. Я вам скажу, після операції перший виїзд. Такий, навіть така рибка дає мені нормальні емоції. Дивіться, викладає щось там, бачите, на лівий. Щось там його дрочить. Давай, карась, приходь. Хочу карася. Забув, була в мене сигналочка маленька на трьох батареєчках, і батареєчки сіли. І тепер фідер просто я поставив, але навіть нема коли на нього дивитися. Чесно кажучи, хочеться подивитися на поплавки, бо я вже на них не дивився, ну, мабуть, більше двадцяти років. Уявляєте, це перший раз за двадцять років десь, ну да, десь дві тисячі третій, мабуть. Останній раз я на удочки ловив. Так, правий клює, давай щось крупненьке. Давай. Так, щось подзьобало, подзьобало, лівий, правий, но рибка пригає там. І не хоче, може обновить. Ех, клас! Ну того батончика такого тянув, так аж, аж серце завмерло. Диви, поки тут цепляєш, тут клює, зараза. Тут дьорнуло. Ну чого так завжди, коли щось робиш? Сидиш, не клює, тільки щось починає. Диви, що робить? Втопило. Тільки починаєш щось робити, воно оце бере і знущається. Ну не падлюка, а. Повторюй. Є! Знову плотва собака. Є. Не втекла. Бачите, який рибей. Ух ти йо. О, ти ти ти. Це геть було маленьке, бачили? Отак клюнуло, наче там, я не знаю. Потопило повністю. Що ж вона така агресивна, блін? Дрібна. От і тут є, бачите, що робиться, як на білих камнях, бля. Плотвічка пішла, блін. У мене вже в глазах темніє. А це вже, друзі, мені сподобалось тільки що на удочку. Ну прям, дивіться, це вже така, знаєте, хорошенька, як для такої водойми. Клас. Значить, дивіться. Бачите, я сюди зубив ці карася, поцепив маленьку пружиночку і потім... А вона ще одірвала гачка. От ти тютий лютий. Так, трохи поставив зонтика. Ось так, бачите. Тепер не так буде мені пекти в голову. Зараз перезакинемо все, перенаживим.
Поки ставили, що там, ніхто не сидить, ні. Щось перестало. Ну, чесно кажучи, я приїхав після десятої години, не раніше, в п'ять ранку, ще темно. Приїжджаєш, ловиш. Я приїхав по ледачому в десять. Поки все позбирав, так як мені не можна піднімати важкого. А собі потихенечку, собі те, те, те. Вже все позабував де що. Ну, коротше, якось так. Тут на фідер не клює, бачите, на гарбуз не хочу. На гар... Ей, ей, ти куди? Тікать від нас, диви. Ти зараза. Не. Щось таке дрібне чи що, що. Не хочу. Розвернулося геть в іншу сторону. Хочу вам показати, бачите, тут хтось недавно був. І тут, і там, в тому вікні, це все горох. Тобто це дикарь, судячи з того, що тут горох. Ну, я знаю, що тут є короп, я його особисто тут ловив. Правда, ловив я його на вудку, і це було, я ж кажу, більше двадцяти років назад. Але бачите, так, ну, мабуть, з корабликом, бо це ж якби і не новина для мене, якщо дикар, то відразу з корабликом. Хоча тут до того берега, ну я не знаю, тут кидати. Ну, разве що ото в той залів, то да. Далеченько. Але от сюди сімдесят метрів десь. Здається, в минулому році я тут пробував десь так. Ну. Так, ну що, рибацюги, буду я закінчувати. Трохи, трохи втомився, напарився. Перший раз після, фух, після зими щось мені трохи важкувато зараз. Я рибу побачив, сезон відкрив. Е, нехай так, ну так теж треба вміти, бачите? Отака от. Така у мене риба. Чесно, зловлена на вудочку. На фідер жодного клювання не було. Жодного. Тому все було піймано на вудочку. Були ще такі геть маленькі, але я їх повикидував, тому не бачу сенсу в них. Тому якось так. Відрибачився я, получив також масу задоволення. Навіть від такої невеличкої рибки, але задоволення є. Тому всім не сидіть вдома, є у вас годинка часу, пару. Всім ні хвоста, ні луски, їдьте на риболовлю. Пока-пока.